In the lands of Middle-earth, legend tells of the Dark Lord Sauron and the ring that would give him the power to enslave the world.
У середніх землях існує легенда про темного володаря Саурона. Перстень, який дозволив би йому поневолити світ,
Lost for centuries
був загублений.
by many, and has now found its way into the hands of the most unlikely person imaginable.
Багато хто намагався його знайти. Але він потрапив до рук, які б ніхто ніколи не запідозрив.
May it be an evening star shines down upon you.
Sauron needs only this ring to cover all the land of darkness.
Якщо Саурон знайде перстень, весь світ поглине темрява.
Сила темряви зростає.
Sauron's forces have begun their attack.
Сили Саурона перейшли в наступ. Він використовує Сарумана, аби знищити твій народ.
He's using Saruman to destroy your people.
Я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію.
They were unarmed.
Вони не були озброєні.
They had no warning.
Серед них не було жодного воїна.
This is but a taste of the terror that Saruman will unleash.
Це ніщо порівняно з жахом, який звільнить Саруман.
Must fight.
Ви повинні битися.
I will not risk open war.
Я не хочу відкритої війни.
Open war is upon you, whether you would risk it or not.
Відкрита війна почнеться, хочеш ти цього чи ні. З'являється нова сила. Її перемога не за горами.
It is an army bred for a single purpose: to destroy the world of men.
Він створив цю армію для єдиної мети – знищити світ людей.
У грудні.
I cannot do this alone.
Я не можу зробити це сам.
Have my sword. And you have my bow.
Розраховуй на мій меч.
І на мій лук.
І на мою сокиру.
This task was appointed to you, and if you do not find a way, no one.
Це твоє завдання. Якщо не впораєшся ти, не впорається ніхто.
Зло полюватиме на них.
У ворога багато шпигунів.
The enemy has many spies.
Птахи, звірі.
Щось наближається. Я це відчуваю.
Вони наближаються. Ми повинні повернутися. Ні.
Якщо всі не об'єднаються проти зла.
Світанку для людства не буде.
You will find your courage.
Ти знайдеш у собі сміливість.
У грудні.
Ти не пройдеш.